Всім привіт! Сьогодні дев'яте вересня дві тисячі двадцять третій рік, Київська область. І сьогодні я вам хочу показати свої контейнерні інжири, тому що вже дозріли деякі сорти і можна поділитися дегус-, враженням про дегустацію. Декілька днів вже збираємо канадрію. Ну, про канадрію можна багато казати і можна нічого не казати. Просто показати, як усипані гілки плодами, передивитись мої попередні відео минулого і позаминулого року. І коли вже, ну, вона в мене так утворилася більш де, на дерево схожа рослина, коли вже дерево певної потужності набрало, воно почало родити дуже багато. Якщо, ну, по бребам там ще є питання, вона так не щедра на бреби поки що в мене. Але другий врожай фіги вона видає багато, я би сказала, для такої рослини дуже багато. От бачите, і знизу є що показати. Отут я захватила Унгпаофен. Він, може, теж щось обірву. Вони вже <laughs> зав'ялилися плоди. Поки що ми обійдемо такий невеличкий екскурс, а потім я обірву плоди, бо ви знаєте, що плоди однією рукою погано рвуться, вони плодоніжка залишається, і він з м'ясом рветься, ну, незручно. Я покажу, обірву, викладу на тарілку. Сьогодні я навіть взяла важелі, бо там в мене є такі плоди, що треба зважити. Мені просто самої цікаво, що воно там, що воно там буде. Так, е, поруч стоїть нарешті дозріла, дозріли е, світлі плоди у інжира сорту Лінхарст Вайт. Класний, дуже мені подобається. Він е, трошки схожий на Тріану, але теж дуже солодкий, світлий, але ж все, все ж таки він відрізняється. І кущик невеликий, але бачите, скільки він нав'язав. Кайфовий сорт. Ну, тут поруч е, Селеста були плоди, ми їх з'їли, я вам їх не показала. Може, ще повизрівають і покажу.
Сан-Антоніо. Ви вже теж бачили. Вайт Тріана. Теж багато плодів. Дегустацію показувала. Кожен день збираю десь п'ять-шість плодів. Так собі непогано, вона досить дружно дозріває. Ось бачите вже, оці два можна зривати. І з цього боку Лінхарст Вайт, бачите, видно, який кущик. Відро десь літрів дванадцять-чотирнадцять, невелике. З цього боку Канадрія. Ну, тут ще поруч Блек Італія. Плоди, як вже казала я, деякі плоди в цьому році більш, більше за розміром, бо вони, бачите, є отакі переважно, ну, але ж ще є отакі, у два рази більше. Осборн Проліфік в цьому році щось він так пригальмував, що аж я не знаю. Дочекаюсь, чи я до похолодання від нього плодів. Мабуть, теж він постраждав, я ж розказувала вам, що я не поливала в підвалі взимку інжири взагалі провтикала. Ну, чогось мені так казалося, що вони не хочуть пити. Але ж деякі підсушилися. Ну і, мабуть, Осборн Проліфік до цієї купи, купи підсушених. Що вже зробиш? Ну, хурма тут. Потім буду показувати. Джиро. Один там плід на персимоні і три плоди на брильянці. Великі такі. Ну, шоколатіна дрібнота, але він запилює. Так, тут ще в мене класний ну, інжир без сорту, єгипетський, я його так і називаю. Теж спробуємо. Врожайний класний інжир, дуже смачний. І має великі плоди. Поруч з ним Black Jack. Щось я провтикала, і він вже зав'ялився, бачите?
Ну і для чого я взяла важелі? Це в мене в контейнері, в мене в відкритому ґрунті росте далмацький, але в мене ще один є в контейнері. І бачите, які в нього плоди у цьому році величезні і дуже важкі. Бачите, гілка так собі не слабо. Заради них я важелі, важелі при, принесла з теплиці. Чикаго Харді щось у цьому році якийсь дрібний. Буржасот Нуар ще не дозрів. Ну, днями, може, вже так трохи пом'якшує. Можливо, разом з Блек Італією і ще з кимось я його зніму в огляді. Там ще в мене під стінкою, а, що ж під стінкою? Тут в мене Дон Жуан. Ото, ото Блек Італія, мабуть, піде в огляді ой, із Дон Жуаном. Бо от він так, знаєте, що дозріває досить дружно, але ще не клюнули. Ну, ось, може, трошки. Ще тут шампань на, на підході. Були бреби, я вам показувала. Дріб, дрібний такий маленький інжирчик без назви. Але ви знаєте, він дуже солодкий, смачний і врожайний. Невеликий кущик маленьких таких плодиків, але вони солодкі-присолодкі. І, в принципі, ви знаєте, він так і дозріває добре. Практично весь, весь, всі зав'язі дозрівають, встигають дозріти в наших умовах Київської області. Два апшерони не буду я вам, мабуть, знімати, бо, ви знаєте, я вам вже казала, що хоча ні, там пару плодів таких більш-менш є, але переважна кількість поролонові, бо я не збільшила горщики. І плоди, звісно, такі собі, знаєте, суховаті трохи. Ну, парочка, може, там буде більш-менш. Два апшерони в мене, один від, е, з Криму від Чистякова. Це обидві апшерони для експерименту брала у Дмитра Резнікова. Один апшерон з Миколаєва, а інший від Чистякова з Криму. Ми домовились ще до війни, що я їх буду, буду порівнювати.
Ну, від Дмитра зв'язку немає, бо він з Лисичанську. І порівняти об'єктивно я не можу нормально, бо вони в мене в поганих умовах. Нема чого, чого такого нормального показувати стосовно плодів. Ну, тому пропускаємо цей рік. Я вже їх висаджу у, у траншеї відкритий ґрунт. І там будемо спостерігати за ними. Я вже там знайшла таке місце для своїх інжирів, які мені треба вже висаджувати. Таке собі затишне, непогане місце. Вважаю, що їм там буде добре. Десь через пару тижнів треба буде готувати для них місця. Так, зараз я пообриваю плоди і будемо продовжувати. Ось, бачите, обірвала я всіх претендентів на дегустацію. Е, важелі. Як я вам казала, що і заради цього далмацького я їх притягнула. Ну, будемо спочатку зважувати світлі сорти. Тріана. сорок чотири з половиною, будемо так вважати. Канадрія. Канадрія не має потужних таких плодів. сорок один грам. Моніка! Далі Ліндхарст Вайт. Тут побільше буде плід. Ай, бачите, практично сімдесят грамів. шістдесят дев'ять. І далмацький. Бабам! <laughs> сто тридцять три вісім. І ще він трошки вже прив'ялився. Дуже м'який, наче трохи репнув. Так собі, да? Не слабо. Ну і далі Black Jack. Теж вже, бачите, який він. шістдесят шість. Єгипетський. Практично сорок сім. І не самий великий плід на Сан-Антоніо, але просто він дозрілий. двадцять чотири. Були більше. Не зважувала, але візуально пам'ятаю, що були більші. Зараз розріжу і розкажу далі. Ну, поїхали. Ну що, перша в нас Тріана.
Дуже солодка, як завжди. Канадрія. Як мені здається, чомусь, що канадрія більш солодша. Може, після тріани накопичився цукор у рецепторах смакових, і не знаю, що зараз буде з Лінхарст Вайт. Лінхарст Вайт дуже ніжної консистенції. На відміну від канадрії Тріани, дуже смачний. На перший погляд, може так от вам здаватися, що Тріана, Канадрія і Лінхарст Вайт вони дуже схожі, але за смаком все ж таки вони відрізняються. За смаком і за консистенцією. Можете мені повірити. <clears throat> Далмацький. Я на, четв... на, на, на чверть, <laughs> на чверті порізала плоди, бо така дегустація, що я не зможу вже їх їсти такої кількості. Далмацький просто ідеальний, бачите? Він за своєю красою навіть обскакав і Канадрію, і Тріану, і Лінхарст Вайт. І навіть чверть вона дуже велика. сто тридцять, практично сто тридцять чотири грами. Але за вміст, ну, вмістом цукрів він все ж таки відстає від е, Лінхарст Вайт. І від Тріани з Канадрією, в принципі, теж, як я вважаю. Соковитий, костянка не відчувається, шкірка м'ягенька, солодкий, але все ж таки Лінхарст Вайт, Канадрія і Тріана більш солодші. У цьому році я вам хочу сказати, що Канадрія дуже солодка. Так, далі. Хто тут в мене далі? Ну, Дон Жуан. Ой, Дон Жуан, Сан Антоніо, пардон. Солодкий з присмаком таким, таким, знаєте, як цукерка така. Така дуже солодка цукерка, така <laughs> карамелька. Так. Що тут в мене далі? Блек Джек.
Він зараз такий навіть як ото сушений вялений інжир. Солодкий став аж, знаєте, до, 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 аж, аж зуби зводить. Чи, мабуть, я ж кажу, що так не можна робити таку <laughs> велику дегустацію. Та ще й на камеру. Треба один скуштувати, погуляти півгодини, <laughs> потім інший. Ну, що ж робити, вже отак впряглася. Ну і без сорту єгипетський. Я знаю, який він, він класний. Але він такий, знаєте, більш свіжий. Може, тому що Black Jack перевисів. Black Jack – це в мене врожай перший. В минулому році не було врожаю. Він ем, теж дуже солодкий, але більш він такий свіжий і соковитий. Ой, наїлася страшне солодкого. Де ще на вечір. Що можу сказати? Всі класні. Єдине, що далмацький в порівнянні з всією цією дегустацією, з всією цією тарілкою, така тарілка, це блюдо в мене велике, <laughs> а не тарілка. Ось, він від, ну, вступ, уступає за цукром оцим всім іншим сортам. Але ж бачите, який він великий. І в нього одного, як я бачу, отак от прям сік отак назбирався всередині. Бачите, як він красивий. Отак я ж кажу, один інжир з'їв і наївся. І ще скільки висить, бачите? О, дивіться, сироп всередині. М'який-м'який, ніжний-ніжний. Ну, ще, я думаю, може, йому тут сонця не вистачає. Все ж таки. А хоча сонце скрилося, вже ні на кого він, воно не світить. <laughs> От так. Отака собі дегустація. Всі сорти класні. Але ж я ж кажу, що де, деякі показали себе більш солодшими, навіть страшенно солодкими.
Ось так на сьогодні. Потім там ще в мене є претенденти. Побачимо, що вони покажуть. Але, мабуть, стільки вже сортів на однієму блюді я показувати не буду. Як, як на мене, це така була помилка трошки, бо я ж кажу, що зараз <laughs> не знаю, скільки я води вип'ю. Дуже солодкі, всі класні. Сподіваюсь, до зустрічі. На все добре, пока.